Project Pat don't give a fuck.
Привіт! Ви на каналі XP motors, з вами Руслан, і сьогодні у нас на огляді Volkswagen Bora. По суті своїй це Volkswagen Golf. Якщо ви не знайдете якусь інформацію, яка вас цікавить, просто шукайте інформацію на Volkswagen Golf 4. Тому що це, по суті, одна і та ж сама машина, тільки не хетчбек, а седан. І все. Чому Volkswagen Bora, я, чесно кажучи, не знаю. Хоча там перша джета, друга джета, третя джета, четверта джета в Америці, в Європі це Бора. Потім долі пішла знову Джета 5 і пішло-поїхало. Не знаю, чому так. Хтось хотів погратися, не знаю, коротше, чому проблема. По суті, це дуже прикольна автівка на ті часи. Вона виглядала прикольно. Це збірка саме в Німеччині, тому це якісна збірка. Всі зазори були в той час доволі гарні, все було добре. По кузову він був оцинкований, але ну, на нього навіть була гарантія в 12 років на корозію, але це було 25 років тому. Ну, там остання джета зійшла з конвеєру 18 років тому. Ну, тобто це немало, так? І ну, ця машина 99-го року, і ми бачимо по арках вже здуття є. У них проблема завжди ось тут, знизу крил. Тут є наклейка. Я, чесно кажучи, сумніваюся, що це з заводу. Мені здається, що це потім хтось наклеїв. Але це постійно гніє. І, чесно кажучи, окей, бо з ним, з передніми крилами, їх замінити не проблема. Оригінал ви фіг йдете, тому, як правило, це Тайвань. Але спускаємось ниже, і тут порог. Він теж постійно гніє і досить яскраво, я вам скажу. Оце вже реально проблемка. Двері, на здивування, навіть з цієї машини знизу просто ідеальні. Там знизу нічого немає ржавого взагалі. І двері нормальні. І тут по арках, слава Богу, все нормально. Але, а ось, до речі, вже є вздуття, наприклад. Тобто, ну, корозія вона була, вона як колись служила, але з часом, на жаль, маємо, що маємо. Машина все ж таки навіть і надійна, але з часом вона все одно прийде в такий поганий стан, скажімо. Да?
Що вам ще про неї розповісти? Якщо Джета буде на литих дисках з гарною оптикою, вона буде виглядати, повірте, і на сьогодні досить і досить гарно. У нас є ось таке ось маленьке дзеркало бокове. І, як правило, саме праве дзеркало було маленьке, а зліва було трошечки більше. В нашому варіанті от такий розмір з двох боків, я не знаю чому, але я перше, чесно кажучи, це бачу, ну ось якось так вийшло. Давайте одразу по двигунам перейдемо. Для цього я відкрию капот, звісно, як же без цього. Я зазвичай вам кажу, типу, двигуни, як і всюди, але так і бути, сьогодні розповім більш детально. Пневмоопор, який трошки вже втомився. До речі, цей автомобіль реально в продажу зараз, продають його мої знайомі. І не думайте, що тут печалька якась сталася. Ні, просто люди захотіли купити вже собі більш свіжий автомобіль. У нас тут під капотом 2.0, атмосферний двигун. Взагалі у нас міг бути 1.4, 1.6 атмосферний, 1.8 атмосфера, 1.8 турбо, 2.0 атмосфера, 2.3 і 2.8. Одразу вам скажу, що для себе краще обирати атмосферні варіанти, тому що, ну, все-таки машинка не свіжа вже. І, ну, щоб вона менше вам любила мозги, то краще все-таки атмосферу. Тим паче, що на них легко ставиться газ, це буде ще більш економніше і дешевше. Якщо вже брати в ідеалі, от якби я шукав для себе автомобіль, це був би 1.6. Хоча, чесно кажучи, 1.8 турбовий мотор, на нього теж можна ставити газ. Але, ну, коротше, там будуть свої приколи з турбіною, то не раджу вам таке. Самий кайфовий двигун буде 1.6. З дизельних двигунів був 1.9, теж гарний двигун, і все з ним було добре, але я нікому не раджу брати старий дизель. Ну, реально, там вся паливна апаратура, скоріш за все, вже буде помирати. Та, мабуть, і все, що я вам скажу. Так, були тут деякі болячки, типу, стандартні, але я не хочу вам про них розповідати по одній простій причині, типу, тому що вони, скоріш за все, вже давним-давно вилікувані, але за рахунок їх Блін. За рахунок того, що їм вже немало років, вони просто, ну, починають вилазити все інше. Ось і все. Тому машинка гарна, колись була дуже надійна, але зараз вже з роками вона, вибач, вона вже починає, мабуть, сипатись. Слава Богу, ця не дуже, тому що тут реально не жаліли в свій час кошти. Я не знаю, люди пригнали її реально з Європи, потім вкинули сюди купу грошей. На що це було робити, я не знаю. Краще б підібрали тут, але по факту вони її довели до ума, вклали купу грошей, а зараз тепер продають. Ну, тому що всім хочеться вже щось краще. Давайте ми перейдемо до салону і подивимось, що всередині. По-перше, у нас тут шкіряне кермо, і, до речі, наскільки я знаю, в самій мінімальній комплектації вже було шкіряне кермо. Це вже не може не радувати. І вже було дві подушки безпеки. Це вже непогано. У нас під дерево вставки такі зроблені, тому що в ті часи це було досить модно. Звісно, це не дерево, це пластик, але ми бачимо, воно вже потріскалось. Є у нас повний комплект всіх склопідйомників. Тут у нас регулювання яркості світла і наклон фар. Ну, і керування фарами. Далі, є у нас, до речі, керування зеркалами електричне, і у нас працює підігрів зеркал. Але він працює з кнопки підігріву заднього скла паралельно. Тут у нас все звичайне. Reset. Ну, звісно, тут міг бути круїз-контроль. У нас тут є підігрів передніх сидінь, кнопка підігріву заднього скла, про яку я вже щойно казав. В нас тут є зеркало заднього огляду з автозатемненням. Зараз просто тут почепили наверх, але тут є датчик автозатемнення. Звичайний плафон освітлення. Спускаємось нижче. У нас тут є підстаканники. Ось такі. Але єдиний їх мінус, що вони вам закривають повністю мультимедіа. Але ви ж не постійно їдете з стаканом, так? Далі у нас іде мультимедіа. Це вже не штатна мультимедіа. Кліматична система і, ну, звісно, могла бути і звичайна, але кондиціонер був завжди.
Це звичайний клімат на всі Volkswagen, він одинаковий в ті роки був. Звісно, тут є у нас попільничка, ручник. До речі, цікаве місце розположення. Отут у нас біля ручника клавіша відкривання бензобаку. Дивіться, які сидушки. Це у нас такий типу підспорт. У нас є така ось бокова підтримка і збоку, і знизу. Сидіння регулюється як вверх, вниз, так і, звісно, наклон спинки. Ну, вперед-назад, звісно, як без цього. В цієї машини, звісно, є такий ноу-хау, камера заднього виду, але, звісно, в ті роки цього не було. Тут була звичайна магнітола, але вона могла бути, ну як, там екранчик був трошки менше, але там вже могла бути навігація в Борі в ті часи. Так, і що вам ще такого розповісти? А, звісно, у нас міг бути автомат, і, до речі, я про техніку не розповів це одразу. У нас міг бути 4-ступеневий або 5-ступеневий автомат, і міг бути 5-ступеневий або 6-ступеневий механічна коробка передач. В нашому випадку 5-ступенева механічна коробка. І у нас ще, до речі, міг бути повний привід. Тобто в звичайному варіанті у нас спереду звичайний Макферсон, позаду балка, яка ніколи не буде ламатися. В одних, ну, я в одному місці прочитав, що типу балка служить 150 тисяч кілометрів. Чесно, мені здається, що тут машина згниє скоріше, ніж та балка. Хоча, до речі, у Ілюхи було навпаки. Балка згнила скоріше. Окей. І міг бути повний привід 4Motion. В такому випадку ззаду у вас буде многоричажка. Але це більш рідкість, ніж ви десь таки знайдете. Звичайно, у нас такий ось бардачок, який, чесно кажучи, невеличкий. Так, тут є такі відформовки під стакани, які можна використовувати, якщо ви стоїте на якійсь парковці і захотіли відвідати Макдональдс, наприклад. Хоча я б на вашому місці вже пішов би в ресторан. Ну, типу, ресторан Макдональдс я маю на увазі. Ми ж на Бора їздимо, який ресторан, ви про що? Жартую. Є отака ось поличка для книжечки з усією документацією про Бору і інструкцією, звісно. Так, хазяєва вб'ють мене, як воно було. О, зайшло. Тут ще щось було. Чесно кажучи, я не знаю що, але видно, що тут реально відформовка під щось конкретне. Я просто не знаю, під що це було. І що? А, отут у нас є підлокітник. І, чесно кажучи, я не знаю, як про Бору. В Гольфі я казав, що він був не завжди. І мені здається, що в Бора він теж буде не завжди. Але є такий підлокітник, який, звісно, чисто номінальний для того, щоб ви могли б на нього покласти руку. Його можна відрегулювати по наклону, і в нього можна трошки щось зложити, але досить небагато.
Не так, як в нових машинах, скажімо так, да? Тут знизу у нас теж є невеличка така ніша, де можна скласти пару ручок і трошки монеток. Наприклад, з автомийки самообслуговування. Нюкар. А, оце пахучка так воняє. Прикольно. Якщо хочете, щоб у вас машина пахла новою машиною, пахучка New Car. Кинули десь отак ось. А я думаю, що так прикольно пахне? Реклама пахучки. <laughs> Так, добре, дивіться. Я сів так, щоб мені було зручно. Тобто, реально, взагалі нічому собі не
Відмовляю.
відмовляю, дякую. А тепер давайте ж подивимося, скільки там місця позаду. Чесно кажучи, враховуючи, що це база Golf 4, я думаю, що позаду там місця немає. Або якщо є, то зовсім небагато. Перевіримо. Ну, на моє здивування, я думав, що буде гірше. Я думав, що тут я отак ось якось буду сидіти. На моє здивування, трошки місце є. У нас тут, звісно, є склопідйомник, як без нього. Ну да. Коротше, якщо сидіти отак ось рівно, дивитись перед собою, то можна сидіти. У мене зріст 1,82 м. Але якщо я захочу так, типу, якось влаштуватись на більш дальню дорогу, то є проблеми з цим, чесно кажучи. Доведеться якось. Будьте здорові, товариш оператор. Десь отак ось доведеться. Ну, в принципі, можна їхати. В принципі, можна тут влаштуватись. Є невеличкий нюанс з дахом, але, в принципі, це не критично. Є у нас тут попельничка. На моє здивування, вона тут працює. Зазвичай тут вже все зламане. Диви, нормально працює ще. І є тут підстаканники, про які зазвичай ніхто не знає, бо вони, мабуть, як і у нас, тупо заїдають. Коротше, тут така платформа отак ось виїжджає, тут підстаканник і тут підстаканник. Але у нас щось зламалося. На жаль. І що? І, мабуть, все. Є у нас такий ось ліхтарик. На цьому все. Давайте переглянемо багажник. Багажник у нас відкривається ключем, тут прямо значок. Ага, це я закрив. Отак. Окей. Ну, у нас тут, вибачте, речі власника. Ну, ми розуміємо, що тут багажник реально набагато більше, ніж гольфа, на всяк випадок в ширину, в длину. Але по висоті, звісно, він буде менше, холодильник ви вже як в гольфі не перевезете. В принципі, не дуже великий тут пройом, щоб щось засунути, але, в принципі, цього багажнику в цьому класі більш ніж. Газові опори нормально, які тримають багажник.
В цьому плані все добре. Є ручка навіть, щоб нормально його закрити. Без всяких нюансів. Оп, плавненько. Так, у нас тут зліва є ніша скрита, де можна дістати там аптечку. Тут у нас невеличка є решітка така, куди всю хімію засунули разом з вогнегасником. І, в принципі, все. Ну, нічого такого надзвичайного тут немає. Звісно, знизу у нас могла бути ця запаска, яка в багажнику лежить, але там у нас газовий балон. Як і в любій Бора. На цьому все з багажником. Єдине, що я можу сказати позаду, що, в принципі, мені тут все подобається, особливо, якщо у вас отакі ось Hella Black фонарі задні. Це оригінал, без всяких приколів, це з заводу, вона отак ось і стояла. І в цілому, отак от машинка реально дуже і дуже прикольна. На свої роки, навіть сьогодні, вона не виглядає якоюсь там олдскульною чи що в цьому плані. Машинка прикольна. Питання, да? Чи купив би я собі такий автомобіль? Враховуючи, що у мене автомобіль набагато свіжіший, я вам скажу так, якщо я б розглядав собі другу авто для роботи, а я періодично про це думаю, то, можливо, я б таке авто собі і купив би. Що ж, проїдемось трошки. В нашому випадку Бора трошки піднята. Зазвичай вона трошки нижча, тобто як і Golf 4, по суті. Ходовку робили таку, щоб вона була жорстка, але не дуже. Комфортна, але не дуже. Тобто щось таке середнє. Якщо ми кажемо про Golf 4, він доволі круто рулився, як на мене. Бора — це, по суті, той самий Golf 4, єдине, що він... Ну, у нас є багажник, який звисає позаду задніх колес, а це додаткова вага. Оце єдине, що ми маємо. А так, по суті, це Golf 4, який рулиться дуже і дуже добре. Звісно, у нас не супер динаміка. Так, ми ось їдемо на не ідеальному асфальті. Ми, в принципі, відчуваємо всі нерівності дороги, але при цьому я не можу сказати, що ми там отримуємо якийсь дискомфорт. Ось я спеціально навіть зараз поїду на лежачий. Доволі м'яка все-таки підвіска, тобто амортизатори такі м'які, вони не дубові. Так, ми маємо з вами розуміти, що машина в цих роках може бути доволі різна. У кожного власника вона буде трошки інша. Чому? Тому що у когось вона вже розхлябана і там вже підвіски майже нема. Через це просто це сальце якось ще оце плаває. Якщо машина обслуговувалась, то, ну, звісно, вона буде збита і вона буде гарно рулитися, гарно їхати. Вона буде така більш жорсткіша, скажімо так. Але, блін, ну, ця машина все-таки комфортна в їзді. І якщо захотіти, то можна на ній повишивати. В принципі, вам тут більш нічого розповідати. Так, у нас убранство не супер, тому що машина все ж таки не 2020 року. Але, в принципі, тут все на своєму місці, до всього дуже легко дотягтись, все собі включити дуже і дуже легко. Не треба буде для цього якісь зусилля прикладати. Якось так. Що ж, якщо ви не дуже полюбляєте хетчбек, як і я, а більше полюбляєте седан, то це дуже гарний варіант замість Гольфа 4. Я не певен, що це найкращий варіант в цьому бюджеті. Я би взяв щось менш комфортне, але більш свіжіше. Але якщо це не ваш варіант і ви тільки за комфорт, нехай старіше, але в комфорті, то це дуже гарний варіант для вас. Тому, якщо вам було цікаве це відео, прошу, напишіть коментар, можливо, я щось не досказав, бо я теж людина, я теж можу помилятися, я не все знаю. Тому, якщо щось є, що я не досказав, будь ласка, напишіть про це в коментарях, щоб люди, які будуть шукати для себе авто, а повірте, нормальних оглядів на сьогодні немає в Ютубі. Чесно, я сам шукав, нормальних їх дуже і дуже мало. Тому, якщо ви щось хочете досказати, пишіть про це, не соромтеся. І що ж, з вами був Руслан, канал XP Motors. Побачимось тут, на цьому каналі, через тиждень. Всім добра, пока-пока.